Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Комп'ютерні ігри, тример і багато їжі. Музиканти гурту «Циферблат» вирушили на Євробачення у Швейцарію і поділилися з ТСН, зокрема, подробицями, що взяли в дорогу. Вже за кілька днів у артистів починаються перші репетиції, а 13 травня «Циферблат» боротиметься за вихід у фінал міжнародного пісенного конкурсу. На столичному вокзалі музикантам влаштували теплі проводи. І з Даниїлом Лещинським та Федором Ходаковим поспілкувався кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Його репортаж просто зараз.
Хлопці, ну я вас вітаю з тим, що ви виїжджаєте в таку важливу місію.
Дякую дуже.
Що в дорогу з собою взяли?
Я тример взяв. Не знаю.
Я багато їжі з собою взяв, це для мене головне.
Ну, і ігрові приставки є у мене маленькі, то важливо.
Те, що не беру. А якісь талісмани, можливо, з собою? Щось все-таки взяли, якісь забобони є у вас чи нема?
Ні, там ґрунт не беру, взуття, там такого не роблю. Талісмани.
Це ти де таке почув про ґрунт?
Ну, Шевченко брав ґрунт собі до чоботя, коли виїжджав з України. Ну, то ж я не Шевченко все-таки.
На щастя, і не в заслання їдеш.
Да. Бажано би.
Так, ти що з собою взяв, Федоре?
Подарунок мамі, але це секрет, то вона ще побачить. То на день народження 10 травня просто.
Так ти туди везеш?
Да, звісно, вона приїде на фінал просто вже. Ну, якщо ми пройдемо, звісно.
Ага. Даня, ну ти на нацвідборі завжди робив такий дивовижний рух руками. Це пташка чи пташка?
Я вам його зроблю. Там місце є.
Зробіть зараз. А зроби зараз.
Зараз?
Да, ну звичайно.
Ви про цей? Будь ласка. Все буде, все буде.
Це яка пташка?
Це та, що вдарилася у вікно.
Так, слухай, і ось я не знаю, як ви реагуєте, коли приспівують ваші пісні.
Угу.
Чи бачив, ні?
Ми це бачили, звісно.
Бачили? Ну, ми бачили це в іншому ракурсі.
Ага, ну з іншої камери, та, напевно.
Да. Так, я про це. Це супер прекрасно, хочеться таке вживу почути, насправді, тим більше в такому місці. Це в Харкові, по-моєму, от, да, і ну, слухайте, артисту, що це приходити, це завжди приємно.
В Харкові, так.
Вони казали, що випустять студійну версію цього каверу, тому дуже приємно все.
Да.
Можливо, з вами.
Ні-ні, там хочуть записати цю версію, да.
Ні, вони, ну, це ж професійний колектив, вони зробили просто максимально розклали на голоси, навіть так, як ми це не зробили, тому дуже приємно.
Угу. Скажіть, будь ласка, як українці вас можуть підтримати?
Ми маємо, знаєте, більше гриміти на телеекранах Європи. Це задача ж не тільки для мене, я прошу, да, і для України, щоб, скажімо, більше одного разу ми показали наш прапор і Україну на весь світ. Звичайно, що треба допомагати і голосувати з європейських карток. Ми їдемо з меседжем, з задачею, з місією зібрати гроші з європейців трошки, а не з українців. Важливо, щоб донатили саме європейці. Ціль цього збору – це розмінування України.
Перемогти — це поширити всім спогад про те, що українці мають бути спільними і хай всі будуть разом.